Так, ну будем дефать. Буду тут дефать. Туда. Хорошо. Чудово. Прекрасно, я б сказав, прекрасно. Давай, підлізь, підлізь. Давай, давай, давай. На. Ой, їх тут багато, слухайте. Їх тут прям щось ухо-хо. Не то, що багато, їх тут до хріна. Є третій в мене всипав. А я що? А я тут, мабуть, свічусь, да? Чи що? Чи вони блайндять? А, я не свічусь, це блайндять, чи що? Я трохи не дуже розумію просто. Ще я не страшний спеціаліст, не розумію. Ні, ну в плані пробиття хорішка, звісно, імбіще. Хай лізуть, я зараз їх буду по одному відкидувати тут. 700 туди. Ай, рикошет. Блін, ще б 700 було. Ні, ну класно, що тут немає цього барабану, типу, який потім 20 секунд ще кадешиться. В цьому сенсі круто, звичайно. Та й пушка приємніша по точності. Але на Мінотаврі я міг би від башти грати. Хоча, можливо, знаєте навіть як було б? Можливо, на Мінотаврі вже б здох, бо я би поїхав туди, ну насправді від башти грати, і мене б відкидали вже по-любому. Тому в плані потенційного, ну, такого настрілу, хорішка може бути навіть і за рахунок того, що ти на другій лінії трошки граєш, може і краще, не знаю. Ой-ой-ой, вони тупо лізуть і лізуть і лізуть і лізуть. Тупо всі на один цей поїхали, прикинь. Просто як саранча якась, господи.
Їх нічого не зупиняє. Ну, я фулова просто, тому і нічого не зупиняє. Зараз три шісточки отримає і додому полізе. А, вона не зрозуміла, походу. Ясно, щас ми її оформимо на 700, будь ласка. О, 6К. Ну, ні, ну це теж непоганий початок буде. Обнулились нормально. Я люблю з 7 тисяч починати. Потім бої знов по півтори, да, будуть? Чи не факт? Цей вже очконув, коротше, все. О, ще цей буде вилазити зараз. А ззаду там щось не дуже. А, так у нас мінус 5к по ХП. Жесть, це багато, якщо чесно. 7 тисяч. Блін, а може бій на десятку тут зробити? Чи не вийде, як думаєте? Потенційно взагалі можливо бій на десяточку зробити? Ну, вже 7500. Слухай. Хочу бій на десяточку. У мене тільки на 9 є просто. На 9200. Вже 8200. В масочку чи ні? Ну, там фош фульний. В принципі, фош фульний. Чи він АФКшить? Я не розумію. Він АФК чи що? Не ясно. Чи він АФК, чи ні. І третій поїхав. Ні, не буде тут десяточки, походу. Не дадуть. Не дадуть. Бо ми виграємо зараз. Це все діло, да? Давай, давай від бортика, давай, давай, давай. Ні? Навіть так, йо-моє. Там фош роздає, короче. Опа. Тихенько, тихенько. Та ну. Закінчилось фарт. Фарт закінчився.
О, оце хорошо. Оце хорошо. Тепер давайте на мене їдь. Ура! А, так у них ще в бабахі 1800. Йохерний. Це жесть взагалі. У них реально ще в Бля. Тепер це хріново, друзі. От тепер це хріново. Нема кому світить поляка, блін. А я же не побачу там, да, по-моєму? Я там не побачу, да. Ну, може, бабаху б якось побачити. Ну, стоїм, стоїм. У нас по ХП мінус 6к. Мінус 6 тисяч. Мені треба для десятки дати ще пару пробиттів. Одне пробиття до 10к. І все. Хух. 94, ну 9400 в мене було по аккаунту. Треба ще одне пробиття до десяточки. Дайте, будь ласка, Wargaming. Може, ще гріль фульний виїде якийсь умовний. Чи ні? Блін, якщо вони візьмуть базу, це буде дуже херово. Чесно. Це буде дуже херово. Що вони базку. Блін, може виїхати в тупу дать 700. Ага, я зрозумів. О, гриль КД, до речі. Виїжджаємо, нам десятка треба. Все, 10 100. Ура. А, там ззаду цей, ладно, надо вперед їхати. І давай. Блін. Ну ладно, все, десяточка, друзі. 10 700 не вийшло, чи скільки там. 10 тисяч на стрімі, ура. У мене не було десятки. Накидали 10 100. Блайндів не було. Якби в центаші плюшечка, було б шикарно.